Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про події злиття на Ардрет. Це подія унікальна для другого сезону. В кожному сезоні, нагадую, є, звісно ж, подія, де ми робимо злиття героя. Це подія, де ми можемо отримати, можна сказати, безкоштовно легендарного героя за виконання квестів, за проходження континентальних босів і, звісно ж, просто за заповнення шкали нагород. І сьогодні в нас мова піде про героїню другого сезону. Це Ардрет, це одна із, мабуть, найтоповіших героїв злиття, бо у Тіор поки що на моменті всіх героїв, які будуть злиті, виглядають найслабшим, особливо на фоні навіть п'яти пробуд. Ну, але все одно кожен герой знаходить десь своє унікальне місце на арені, бо у Тіор, то, наприклад, на, е, в контенті, маю на увазі, бо у Тіор, наприклад, гарна на арені. А хто така Ардрет? Ардрет — це крутий герой танку, це крутий герой е, додаткового саппорта, вона не буде як повноцінний саппорт, це героїня, яка може додатково вам допомагати проходити контент. Вона має гарну ауру захисту, вона має класну пасівку, яка бустить її, потім бустить додатково всю вашу команду. За рахунок дефу і спротиву це буде дуже корисно для фінальних босів, бо там ми завжди збираємо спротив нашим героям, і вона якраз таки буде там грати, мабуть, одну із ключових ролей. А далі в нас є Battle Skill, який додатково хілить нашого союзника, плюс додатково накладає, звісно вже, баф захисту. Ну і ульта. Ульта — це, мабуть, і саме коронне, це те, що вона лікує союзника, вона його клінсить, вона збільшує все лікування, яке надходить для союзників на десять, на п'ятдесят відсотків на протязі десяти секунд. Тобто ця героїня, вона додатковий саппорт, вона гарний танк, і забирати її, звісно ж, раджу кожному. Тобто ця героїня варта того, щоб на одна із тих, на кого і варто, в принципі, збирати на саме першу душі, якщо розробники знову дадуть на таку можливість. І сьогодні ми поговоримо про саму її подію. Ми розберемо зараз її нагороди. Як дивитися по нагородам, виглядає все так само, як на Утіора. Хоча тут, ну да, так само хліб, чотириста п'ятдесят для героя, далі у нас ідуть духотворіння і медалі Глорі, медалі за слово відваги, все те, що на Утіорі. Нагородки класні, рунки, кристалики, рубінчики, все, що ми полюбляємо. Це ми запов-, заповнюємо шкалу отримання нагород за рахунок мед-, медалі півмісяця, які ми заробляємо в самій цій події. А перше, давайте ж розглянемо данжі. Тобто у нас є double drop на данжі, які ми повинні самі активувати, натискати Activate Lunar Halo Challenge, а ми активуємо це, і у нас на протягом тижня ми можемо активувати три данжі, де в нас буде падати double drop. Але double drop має своє обмеження, це лише десять баночок з десяти на день, які будуть відновлюватися, звісно ж, кожного дня, але на протязі тижня можете вибрати тільки три данжі, в яких у вас буде double дропчик. Звісно ж, раджу вибирати саме ті данжі, які будете краще всього фармити, це там, наприклад, Гарпія, Жаба, Ксенус, ну, тобто всякі там кристали для талантиків, ну це можна знайти. І не вибирати на них double drop, краще double drop на речі. Це дасть все ж таки можливості набагато швидше отримати якусь бажану річ, хоча рандом він така зараза, що може нічого не впасти навіть з double дропом. Одразу відповідь для запитання для багатьох, а чи буде працювати double drop на hard данжі? Ні, на hard данжі він не працює, я запустив один бій і double дропа там не було на гарпії, це лише для звичайних данжів стандартний Mode, але не challenge mode. На hard данж double drop не працює, тому фармимо double drop лише звичайний данж. А тут це зрозуміло. При активації double drop додатково нам збільшують ще і дроп у цих півмісяців. Це добре, тому що ми швидше закриваємо злиття. І в нас, звісно ж, для фарму цих півмісяців є лімітик, це шістдесят на тиждень. Тобто більше шістдесяти медалік події ви не зможете забрати з босів. Тому не перестарайтесь, <laughs> знаєте, не фарміть те, що не потрібно дуже багато. Завжди фарміть тільки те, що вам потрібно.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І зараз ми розглянемо, звісно ж, самих босів. Босів в нас шість, як завжди, і по тижням в нас збільшується кількість босів, які ми можемо вдарити. Я кожного боса зараз прочитаю навики, щоб ми змогли з вами швиденько підготуватися. І тут, звісно ж, на відео ще додатково будуть вставлені скріншоти. Скріншоти урону з Китая, яким набивали гравці, але по деяким босам я додатково буду уточнювати, чи змінився якось урон після змін та нерфів на Китаю. Бо деякий урон вже не сто відсотків співпадає з тим уроном, який в нас буде, тому що більшість босів була змінена, той же Ерзілас Гриб, їх змінили, і команди, які набивали мільярди урону там, зараз такий урон не набивають. І перше, це, звісно ж, у нас герой Елтон. Це Елтон герой у нас з збору. Це тут у нас тепер він як бос. Давайте вже почитаємо про нього. Найкраще для нього підходи. А звісно ж, тут вже напише про союзників Самону, тому що союзники Самону юнита з найбільшою атака будуть наносити більше демеджу. Тобто все Елтона нам потрібно бити через призив, так само, як було з Телендором. В принципі, в цьому плані, якби воно і не помінялося. Далі в нас є друга приписочка. За кожен баф, знятий або заблокований на ворога, союзники буду, союзник буде отримати один баф, не знімаємо бафу атаки, який буде ще додатково стакатись. Тобто наша ціль буде знімати бос з боса бафи або їх якось блокувати, додатково отримання бусту. Пасівоч, кожен раз, коли герой буде використовувати раллі, так, раллі для касту ультимейта, буде стакати собі баф атаки. Стакається, звісно ж, до двадцяти разів. Далі всі стандартні мови для всіх босів, це, в принципі, думаю, не потрібно читати, бо у всіх босах на протязі всіх сезонах воно одне і те ж саме, контроль до імунітету, не можна буде набивати більше двохсот мільйонів, ага, да, ми знаємо, що не можна, так, так ми і повірили. Ну і це за те, що кожен раз, коли вони будуть кастувати Ultimate Skill, вони додатково будуть себе бустити. А перший навик – масовий удар, запускаємо шість орбіт і буде наносити ворога урон, плюс шанс три відсотки буде накладати на себе стак раллі. Знову ж таки, масовий удар, рандомні шість ударів будуть запускати з наших ворогів і буде знову ж таки накладати на себе раллі. Ультимейт буде запускати орбу, стандартно, як в принципі він робить, буде запускати на десять секунд по всій карті, буде бафати, тобто давати раллі для союзників, і в нього якраз таки буде приписочка за кожну раллі на ньому, буде додатково, буде збільшити урон орби, зменшувати інтервал, якраз таки те, що ця ульта буде перескакувати, і я так розумію, за кожне попадання по цілі ще типу у нього урон як збільшується. Поки що бос виглядає як? Що він буде бити масові удари, буде бити по масовим цілі, але коли у нас summon юнити, На це навіть не буде ніякої проблем. Просто у нас тут, я думаю, те ж саме, можна буде, хоча Віньяра зараз не підходить під стихію, але один штраф атаки і, в принципі, пачка на призив, то буде стояти дуже добре. А у команди, які грали на Китаї, ви зараз бачите тут скріншотики, я покажу, звісно, що декілька варіантів. Щодо Елтона, здається, урон ніяк не змінився. Тобто цей бос не зазнав ніяких змін, і які команди тут били, ви бачите одразу наперед, ви можете орієнтуватися, що будете собі готувати. Другий бос — це у нас Ірзілас. Кожен раз, коли союзник завдяки ультимейт скілу атакує ворога, наступний каст цього ультимейт скіла буде наносити на десять відсотків damage урону. Тобто наша ціль тут, щоб наші герої били з ультимейт скілів. Чим більше ультимейт кастів, чим частіше ми їх робимо, тим більше буде демеджу. В нього лише два навика. Перший — це буде бити перед собою, такий маленький, маленька площа удару, буде прикликати двох скелетів, і за кожного, тобто союзника summon юніту на полі битви, урон буде збільшити. Чим більше у нас скелетів на полі битви, чим більше він по нам влупить. А далі ультимейт. Ультимейт буде себе бафати, баф атаки, баф демеджу, наносить урон всім ворогам, накладає штраф атаки на десять секунд. Звісно ж, ще додатково прикликає собі скелетончиків. Тобто це в нього буде один з найболючіших навиків, і тут нам потрібно буде накладати для нього блок бонусів. Тому в цій пачці якраз таки потрібно буде дуже сильно тут Тіамат, якщо ми будемо його використовувати, або інший герой з блоком бонусів, щоб ми не від... не... бос не тебе не бафав, і нам якраз таки потрібно буде якось захищатися від цього штрафу атаки. Команди, які грали на цьому босі, зараз ви бачите, звісно ж, скріншотики з нанесенням їх урону. Але що у Дерзіласа, оцей урон, який ви зараз бачите, він зараз змінився. На даному, ну, на тест-сервері, коли я тестував останній раз босів, тобто випал, в мене виходив на триста мільйонів плюс, а призив без Тіамат, бо Тіамат на тест-сервері немає, виходив урон в діапазоні двісті вісімдесят мільйонів. Це через Бернаде, звісно ж, Лільку всій команді. Думаю, тести ви пам'ятаєте. Тому урон, звісно ж, на Ерзіласі сильно змінився, і розраховувати на такий урон, який був на Китаї, ми вже не можемо. Далі наступний бос — це у нас Гриб. Гриб так само зазнав змін на китайському сервері. Кожен раз, коли союзники наносять урон derivative демеджем, вони отримують один стак незнімаємого бафу атаки, стакається до вісімдесяти разів. Уже підсказка, то що нам потрібно використовувати Derivative Damage героїв. Це в нас Флор, Лутер, Пірокунте. Але на Грибі одразу скажу, тут краще всього грає саме Піркунте. Саме його фракція тут показує найкращий результат урону. І кожен раз, коли ворог отримує урон Derivative Damage, наступний урон Derivative Damage буде збільшено тридцять відсотків. І цей ефект може тригеритися до п'яти разів з кулдауном в два рази, якщо, я так розумію, урон не буде утримуватись, так? Е, далі. А що по босу? Пасивний навичок. За кожен негативний ефект на ворогу він буде отримувати додатковий баф захисту. Тобто, чим більше дебафів буде на наших героїв, тим буде складніше пробивати гриба. Далі Battle Skill. Він буде по масовому, по масовій карті атакувати всіх перед собою, буде накладати провокацію, буде визивати оці от грибочки, які якраз таки накладають провокацію. І плюс, коли буде у нас гриб вмирати, він буде атакувати нас, плюс шансом сто відсотків накладати стан, плюс штраф лікування. Тобто дебафи, які вже, знаєте, дуже такі противні. Провокація на п'ять секунд дозволяє нам вже ніфіга по факту не робити. Далі стан на три секунди нас ще додатково анігілює. І тут штраф лікування проти наших саппортів, які не будуть нас лікувати. Ну, тобто урон, ну такі вже дебафи противні. І нам буде треба захищатися від нього спротивом або з додатковим бафом від контролю. Побачимо. І, звісно ж, ультимейт атакує по всій карті, наносить урон і з інтервалом, ну, на чотири секунди. Він накладає якісь спори, плюс інтервал у нього нуль цілих вісім десятих секунд, він шанс сто відсотків буде накладати штраф атаки, плюс зменшення просвіту на п'ятдесят відсотків. А оце такий серйозний дебаф для героїв від просвіту. Плюс буде переносити з себе негативні ефекти на ворога. Він так само, ну, то на, на іншого, на рандомного ворога. Тобто гриб виглядає поки що як такий противний бос, і команди на гриба з Піркунте наносили такий от урон. Але вони наносили колись. На даний момент команда наносить вже набагато менше. В діапазоні трьохсот-чотирьохсот мільйонів, думаю, нанести все одно можна, там буде залежати від наявності унікального артефакту і, звісно вже, пробут. Бос Аустер, бос холоду. Я його пам'ятаю, здається, він у нас був колись в ес один чи в ес три теж. Ну, коротше, цей бос колись був. Кожну дебаф на босі дамаг буде збільшитись на чотири відсотки, стакать до шістдесяти разів. Коли з'їсти або диспелить дебаф, він буде отримати один знімаємий стак зменшення урону, стакать до тридцяти разів. Судя по тому, що скільки в нас тут е, є бонусів від того, що ми накладаємо дебафи, це в нас ідеально сюди підходить отрута. Так чи це буде чи ні, думаю, по скріншотикам з Китаю ми це дізнаємось. Пасівиночка. Кожен раз, коли Аустер буде атакувати зі звичайних своїх атак, він буде атакувати ворога, який знаходиться у нас під фростом. Плюс додатково буде наносити, звісно ж, урон ворогу, і шанс сто відсотків буде накладати фрост. Тобто, якщо фроста немає, він його накладе. І дамаг буде, і, звісно ж, урон, який наносить Аустер завдяки цьому навику, він буде його заливати. Тут Аустер у нас буде дуже швидким босом, плюс завжди буде нас тримати ще й під заморозкою. А далі в нас іде бойовий. Ну, поки що в нього все виглядає як соло таргету, тут танки нам тут дуже допоможуть. Далі в нього два навика однакові, він три рази атакує на, по рандомним цілям, так само наносить урон холодом, шанс сто відсотків, ігнорує, звісно ж, сто відсотків захисту, тобто тут нам захист, тобто захист не допоможе. І ультимейт б'є по площі. Це непогано, тому що вона не масовий удар, і цей удар ми можемо вже якось завдяки розташуванню контролювати. Атакує ціль, накладає холодом, плюс шістнадцять відсотків накладає фрост, плюс буде більше пробивати. Ну, тобто Аустер виглядає поки що як просто звичайне Д Д, від якого ми будемо захищати завдяки правильному розташуванню. Ми грали проти цього Аустера, проблем ніколи, в принципі, не було в сезону. І команда, яка на ньому непогано це показувала на Китай, Аустер ніяк, наче не був змінений на Китай, і урон плюс-мінус такий ви можете собі, звісно ж, розраховувати. Тому, думаю, по Аустеру в нас проблем не буде. Далі в нас іде Джорн. Джорна, я пам'ятаю, ми раніше били через раллі, і деяка проблема там була через саме філд, тому що розташування йому не дозволяло нормально бити Джорна, він завжди отримав від нього люлей. За кожен баф хілу, який буде отримати союзник, буде збільшувати урон, наносений ультимейт скілом, буде стакати до три разів. Тобто це по-любому вже у нас така приписочка під раллі, бо вони там дуже багато не Для хілу, і саме вони з ультимейт скілів лупять завжди як не в себе. І також за кожен баф хілу на союзниках буде зменшувати утриманий урон, застакається до п'яти разів. Тобто наша задача, щоб був крутий саппорт. Все, проблем тут більше ніяких. Пасивний навик. Шкода, яка буде наноситись по ворогам, яких буде менше п'яти бафів, буде збільшена на п'ятдесят відсотків. Тобто наша задача завжди забути забафаним. Атакує по площі, по прямій, від якої можна захиститися, плюс шанс сто відсотків накладає штраф атаки на десять секунд. Не дуже такий прикольний удар, плюс ще й з дебафом. І ульта, звісно ж, б'є по площі, і шанс сто відсотків диспелить один баф. Ну, то ніякий дебаф не кладає, але буде з нас знімати завжди один баф, плюс за рахунок своєї пасівки. Це якби синергує непогано в Джорна, і він буде по нам бити пробувати краще, якщо у нас не буде п'ять бафів. А що сказати про Джорна, виглядає, не сказати, що і навіть і сильно. Урон, який наносили гравці на Китай, ви зараз бачите себе на екранчику Джорн. А по останній інформації ніяк не був змінений, тому сподіваюся, ми плюс-мінус зможемо щось на ньому непогано зібрати. Коли вже будуть самі боси на нашому сервері, то ми вже будемо кожного боса, звісно, вже розбирати і бити його найкращими командами, що тільки можемо зібрати. І останній наш бос — це Гріша. Давайте же ми розберемо зараз Грішу. Критичний урон, який буде наноситись ворогам, збільшено на сто відсотків. Що це не підказує? Ну, не стримні, да? Ну, то, що в соло ціль, критичний демеджем, то у нас ще буде багато навалювати, це, мабуть, будуть нестримні. І за кожен баф, який буде заблокований або знятий з ворога, союзник буде отримати один стак, знову ж таки, не знімаємо баф атаки, який буде стакатись. Тобто наша задача Грішу бафати о, блоком бонусів, да, або знімати з нього баф, тобто не давати йому сильно бафатись. Всі умови в них однакові, я це якби і не читав. А пасивний навичок. Герой буде отримати на п'ятдесят відсотків менше не критичного демогу. Тобто нам ця пасівка натякає, що Derivative Damage тут вам не потрібен, тому що ви будете наносити на п'ятдесят відсотків менше урону. Тому саме критичним дамагом треба буде його пробувати. Тобто герої, які б'ють від просвіту, на Гріше, ну, наносять на п'ятдесят відсотків більше урону. Ну, побачимо, може там навіть з такими обмеженнями Флора як вжарить, так і вжарить, але на Китаї, думаю, такого не було. Знову ж таки, бойовий навик, який дає йому баф атаки, баф демеджу і баф захисту на десять секунд. Тобто дуже часто себе бафи, і наша задача ці бафи тю-тю знімати. Далі ультимейт. Масовий удар по всій карті, по всім ворогам, і шанс сто відсотків накладає штраф захисту. Тобто це герой, який, якого, в принципі, теж, я так розумію, ми будемо контролювати лише одним танком, але масовий удар, да, накладає ще й штраф захисту, який буде якби по нам потім непогано так пробивати. Але дякуючи те, що він спершу наносить удар, а потім шанс сто відсотків накладає штраф захисту. Тобто не спершу наклав штраф захисту, а потім вжарив, бо було б набагато гірше. Ну, то Гріша поки що виглядає теж таким героєм, якого ми зможемо контролювати завдяки нестримним. Плюс з ними зараз є фракція отрути, Там є гарні танки, є, звісно ж, гарні саппорти, але от щодо героя блоку бонусу, я от трошечки зараз не можу згадати. А, ну Тамара, звісно ж, вона може сюди, в принципі, на Грішу буде непогано заходити. Але як воно буде, правда, ми це побачимо, бо тут можуть... А, до речі, герої критичного урону. Я думаю, тут ще себе дуже класно покаже Ice Blast, бо я ще скрини, поки коли монтую, не дивився з Китаю, це ви, ви їх бачите. І, можливо, тут як зараз таки себе покаже Ice Blast непогано, бо скрини з китайського серверу зараз бачите по урону, і я думаю, ви розумієте, хто там в нас показав найкращий урончик. Ну, Гріша виглядає не також і сильно. Ми подивилися всіх босів, босів злиття на Ардрет, і що ви думаєте, який поки що бос із всіх виглядає найгірше? Для мене показав себе дуже противно, це Гриб, по судя по його скілхейсту. Він виглядає як один із тих, хто буде, мабуть, більш всіх противніший, особливо для тих, у кого не буде пірконте. Взагалі, сама подія, як завжди, подія оцього злиття, вони дуже легенькі, і зробити їх просто, просто закриваючи всю подію на двадцять два мільйони, якщо ви не стрімитеся забирати топів результати рейтингу. Ми це, до речі, не подивилися, давайте подивимося нагороди рейтингу, бо, звичайно, нагороди за урон стандартні, вони не змінні сезоном, а ось нагороди в нас за рейтинг. Ми будемо отримувати, звісно ж, з кожної тижня більше кліпсідри, плюс більше духотворіння. Тут вже останній тиждень, якщо не помиляюсь, то вже скоро закінчаться боси злиття, і це сам буде на останній тиждень такі нагороди. А які позиції займають, хоча отримати якусь кліпсідру, тут топ, топ чотириста гравців. За високі позиції можете отримати на останній тиждень ось такі от нагороди. Звісно ж, краще, якщо ви хочете попасти в топ рейтингу, стрімитися займати позиції, на мою думку, це все ж таки п'ятдесят і вище. Це дасть вам змогу непогано закріплятися в рейтингу. А що ви думаєте про цю подію? Що ви думаєте про цих босів? Які боси для вас виглядають все ж таки сильніше, які боси виглядають слабіше для вас? По тим скріншотам по урону, що зрозуміло, яку команду ви можете зібрати, звісно ж, пишіть в коментарях. Ну і всім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки та підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.